Вітаю, шановні глядачі! Зараз я хочу подивитися, що заважає звільнити Приморськ від рашистів. І коли саме і як відбудеться звільнення від росіян. Приморськ. Так, звільнять від росіян. Там дуже мало грошей у людей. Проте оце звільнення, воно принесе людям допомогу, везуть гроші, виплати. Важке життя. Відкриється шлях, дорога. Там будуть відбуватися бої. Багато рашистів буде знищено, їхня техніка, зброя буде знищена. Така затяжний бій буде саме де Приморськ, довго буде тривати бій. Так. Скажіть, це буде в самому Приморську, чи будуть страждати цивільні люди? Дивіться, цивільні не будуть страждати. Вас або звідти будуть вивозити, або пропонувати, щоб ви виїхали, але ви не виїжджайте. Оце, якщо люди виїдуть, це бій буде десь на шляху, на дорозі. Рашисти намагаються якимись підкупаючи, що ті, хто буде їхати, тому будуть видавати гуманітарну допомогу, виплату навіть якусь отримає ця людина. Але дивіться, росіяни користуються цивільними людьми для того, щоб їм було легше пересуватися по дорозі. І ця дорога дуже небезпечна. І саме там, де Приморськ, оцей шлях, їх там буде розбито. Варто просто залишитися в самому місті. Так. Бо Рашисти користуються цивільними людьми. Це небезпечно. Дорога. Скажіть нам, будь ласка, як саме буде звільнятися Приморськ від росіян? Саме місто не буде зруйновано. Будівлі, домівки, людей не будуть вбито. Не буде вбито. Але шляхи оці небезпечні. А ще є така, <clears throat> не можна рухатися. Там після звільнення дуже сильно замінована територія, і краще буде знаходитися вдома. Так, і буде допомога, виплат, допомога для жителів Приморська. Коли саме це відбудеться? Це буде липень, скажіть нам вищі сили. В липні мають відійти рашисти з Приморська. Оцей весь липень вони будуть звільнятися. Липень, цілий липень. Одні приїдуть, інші поїдуть, одні приїдуть, інші поїдуть. Постійний рух рашистів. Ну і зрештою в кінці місяця настане саме розгром, їх там і прикончать. Це так вийшло. Кінець липня. Приморськ нарешті буде вільний. Я хочу почистити весь негатив, повернути рашистам. Заперечую, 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 заперечую. Відкриваю всі шляхи, дороги для деокупації Приморська. Заперечую, рашисти не можуть мінувати, все розміновують. Більше не можуть мінувати Приморськ.
Заперечую весь негатив. Не можуть людей використовувати як живий щит. Буде так. Заперечую. Весь негатив вертаю росіянам назад. Все, що чинили Приморську, вертається до росіян назад. Заперечую, заперечую. Відкриваю всі шляхи, дороги для деокупації Приморська без втрат для цивільних людей і без втрат для військових України. Якнайшвидше, щоб все звільнилося від росіян, а рашистам закрити всю логістику, щоб у них не було зброї, і ким і як тримати окупацію. Перекриваю, перекриваю, перекриваю. Так, все буде чітко. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду закликаю, допоможіть захистити жителів Приморська від агресії російської. Більше вони не можуть чіпати людей. Відкриваю всі шляхи для звільнення Приморська від росіян. Буде так, буде так, буде так. Відкриваю всі шляхи, дороги на деокупацію повну від росіян. Буде все сказано здійсненим. Прошу допомоги вищі сили, врятуйте жителів Приморська. Одверніть всі бомби, ракети, снаряди і дрони, щоб вони були живі всі. Дякую за увагу.